В Ужгороді відновив роботу драматичний театр з Маріуполя, якому в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році було присвоєно статус Донецького державного. Прем'єра вистави «Крик нації» відбулася шістнадцятого липня, рівно через чотири місяці після знищення Маріупольського драмтеатру російською авіабомбою. Як готувалися до першої вистави з початку повномасштабного вторгнення в Україну? Про це поговоримо з художньою керівницею Донецького академічного обласного драматичного театру Людмила Колосович з нами на зв'язку. Доброго вечора і вітаю вас із прем'єрою вистави. Окрім того, що ви вперше, що ви вперше ставили, власне, виставу у новому для е, колективу е, театру форматі, ви ще й обрали досить такий експериментальний формат – сцена на сцені, коли глядачі дивляться виставу не з глядацької зали, а вони знаходяться безпосередньо поруч із акторами. Таким чином, ви хотіли досягти більшого контакту з глядачами?
Ну так, оскільки в нас акторів всього сім, якось не хотілося грати на великій сцені. І камерна сцена, мала сцена в Закарпатському академічному театрі мені видалася не такою цікавою, і я вирішила посадити глядачів поруч на великій сцені, поруч з акторами, щоб досягнути такого ефекту очі в очі.
Угу. Скажіть, на роль головного героя Стуса ви проводили кастинг і взагалі як швидко вдалося знайти актора, кому дісталася головна роль і чому? Тому що я скажу чесно, перед підготовкою цього інтерв'ю ми не знайшли інформації про головного героя. Розкажіть трошки про нього.
Ага. Ну, кастингу не було. Сім акторів, які приїхали в Ужгород, вони самі розбирали свої ролі, хоча на роль Василя Стуса, звісно, я знала, хто буде грати. Це Ігор, актор Ігор Китриш. Дуже багато було, ще яке оточувало Стуса. І тут уже було, актори самі розбирали, що хотіли, те й грали. Я з ними абсолютно погоджувалась. Мені подобалося те, що вони хотіли це грати, що в них було бажання це грати.
Угу. Над першою виставою, виставою оновленого репертуару в команді працювала американка українського походження, режисерка із пластики Наталія Каспшишак-Сенів. Як її робота вплинула на сценічний процес, ну і, власне, на кінцевий результат, який побачили глядачі?
З Наталкою Каспшишак-Сенів я працювала колись у Львові п'ять років. У нас було багато вистав поставлено, і оскільки я не знайшла в Україні режисера з пластики, я звернулася до неї, розуміла, що це якийсь абсурд. Вона живе в Флориді, ми в Ужгороді.
Час поділений на сім годин у нас різниця. Але Наталка спочатку відмовлялася, потім каже, хто ж як не я, давайте спробуємо. І ми в першій годині дня, в неї там ранок дуже ранній, ще темно за вікном, а в нас вже обід, і ми так щодня по три години займалися пластикою. Врешті-решт нас з Флориди присвятила нам два дні, почистила все, і практично все, що у виставі е, з пластики, це все вона, це все Наталка зробила. І для, я думаю, для акторів це був дуже цікавий досвід роботи.
Давайте трішки про акторів. З двохсот десяти працівників драмтеатру до Ужгорода переїхали лише одинадцять. У виставі грало сім акторів, кожен з них мав по кілька ролей. От що втілює такий задум у художньому творі?
Приїхало дванадцять працівників театру, сім із них актори. Пробачте, я питання прослухала.
Я запитувала вас, чому, чому саме кілька ролей для одного актора? От в чому цей художній, задум художнього твору, чи це просто тому, що не вистачало акторів? Розкажіть трішки.
Це вийшло, вийшло випадково, тому що через брак акторів а, ми почали таким чином розподіляти ролі. Але в цьому виявилася і родзинка вистави. Завдяки таким обставинам вистава народилася саме такою. Акторам цікаво в ній працювати через те, що вони грають по декілька ролей. І тут неважливо, скажімо, вони грають жовтенят у школі і різного віку. Сидить актор, якому шістдесят сім років, поруч сидить актор, якому дев'ятнадцять років, а вони грають однолітків. І в цьому, от, як вони вірять в це, як вони перевтілюються, і мені дуже цікаво за ними спостерігати, так само і глядачам цікаво. І таких епізодів у нас було декілька, коли вони в кінотеатрі різного віку всі сидять, чи там ще десь, в їдальні. Ну, мені сподобалося, як працює актор.
А от скажіть, а як глядачі сприймали оцей контакт? Він же ж дуже близький був з глядачем. Як вони сприймали перевтілення акторів одразу в кілька ролей?
Ви знаєте, жоден глядач не сказав, що він щось не зрозумів чи щось. Вони вірили. Акторське перевтілення спрацювало на те, що глядачі повірили їм, повірили нашим акторам. І кажу, жоден мене не запитав, а чому так? Все було як всі вірили в те, що вони однолітки там чи як. Ем, все було супер. Мені сподобався такий прийом. Я вперше працювала з маріупольськими акторами саме в такому прийомі.
Угу. Пані Людмило, ми знаємо, що частина працівників переїхала до Ужгорода, але це дуже маленька кількість людей. Де зараз працівники, інші працівники театру?
І я знаю, що шістдесят лишилося, шістдесят чоловік лишилося розважати окупантів. А деякі по Україні роз'їхалися, дуже багато в Європі. Хтось поїхав до Росії, хтось поїхав до Криму. Хто куди хотів, той туди й поїхав. Оці, оці дванадцять, що знаходяться тут, я вважаю, що це їхня була добра воля творити Донецький український театр міста Маріуполь. Всі інші, якщо сюди не приїхали, значить у них, у них були інші плани.
Угу. Скажіть, ваш учень Дмитро сказав, що він не впевнений, наприклад, що повернеться до Маріуполя, бо це ще свіжа пам'ять от тих жахів з вулиць міста. Ви як плануєте, там, трупа як планує? Чи хотіли б ви повернутися до Маріуполя в майбутньому?
Ну, я думаю, що коли це настане, коли Маріуполь звільнять і відбудують, то театр з задоволенням повернеться на свою малу батьківщину і буде працювати там, так як і працював. Але це вже буде не театр, який невідомо, який напрямок мав, а театр буде мати чіткий напрямок – Донецький український театр міста Маріуполь.
Дякуємо вам. Бажаємо вам успіхів, щиро бажаємо. Про відродження Донецького академічного обласного драматичного театру, українського театру говорили з художньою керівницею Людмилою Колосович.